Покажи, що в тебе є. Вау, Джексоне, це мені жениха подарували. Ти, по-моєму, отжав в мене дядька. Ку-ку. Це мені дівчата подарили. Що ти робиш зі своїм женихом? Він на Євгена схожий. Правильно, не надо нам ніяких конкурентів. Всіх з'їмо. Джека, покажи ще разочок, хто там в тебе? Джекуся? Ку-ку. Ку-ку. Що в тебе за дядя? Як ти сміявся з дяді? Як ти з дяді сміявся, а? Як ти сміявся? Ну ладно, понятно. Прощай, дядя, зараз тебе знищать.